Всім привіт! Мене звати Тамара. З вами знову Театр моди "Оксамит". Зазвичай наші заняття з бісероплетіння починаються з кросворду і загадки. Спершу відгадайте мою загадку. Каптан на мені зелений, а серце мов кумач. На смак як мед солодкий, на вигляд наче м'яч. Догадались, що це? Звичайно, це кавунчик. І за моїм майстер-класом ми сьогодні будемо робити брелок-кавунчик. Розпочинаємо. Для роботи нам потрібно дріт, я взяла зеленого кольору, кусачки, біжутерні інструменти, кільця для брелка та кольорові намистинки для кавунчика. А працювати будемо за отакою схемою. Відміряємо 60 см дроту. За схемою в першому ряді набираємо 13 зелених намистинок. Я додаю між зеленим і червоним білі намистинки, і їх ми набираємо 12 штук. Згинаємо дріт навпіл. І кінчиком зелених намистин проходимо білі назустріч. Способом паралельного плетіння. Переходимо до наступного ряду. Будемо використовувати червоні намистинки та чорні намистинки. Всього їх 11 штук. Спочатку будемо нанизувати 3 червоних, 1 чорна, 4 червоних, 1 чорна і 2 червоних. Так же само згинаємо і кончиком білої Так же само робимо, як перший ряд. Згинаємо та проходимо нижнім кінчиком червоні намистинки. В наступному ряді ми нанизимо 9 намистинок. З першої починаємо чорне, 3 червоних, чорне, 3 червоних і останнє чорне. І знову згинаємо. Способом паралельного плетіння. Проходимо назустріч. Вам подобається? Мені вже да. В наступному ряді йде 7 намистинок, а одна із них чорна. Продовжуємо. Продовжую плести до кінця. В кожному наступному ряду на 2 намистинки менше. Залишилось тільки скрутити. А зараз робимо петельку. А залишки відрізаємо. Залишилось тільки прикріпити кільце для брелка. Ось що у нас вийшло. Бажаю вам зробити такі прикраси. З вами була Тамара Бурка. Театр моди "Оксамит". Всім па-па!